Вітаю вас, шановні глядачі, мої мудрі та відповідальні власники житла. Ми починаємо розбір теми, яка в дві тисячі двадцять шостому році стає ключовою для виживання вашого сімейного бюджету. Але перш ніж ми відкриємо юридичні карти, я хочу поставити вам одне чесне запитання. Чи можете ви собі дозволити залишатися в невідомості, коли держава претендує на ваші останні заощадження? Якщо ваша відповідь «ні», то прямо зараз, цієї секунди підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Чому я так наполегливо закликаю вас до цього? Тому що у дві тисячі двадцять шостому році бути не підписаним на наш канал – це все одно, що залишити свій гаманець відкритим на ринку. Ті, хто проігнорував нашу підписку минулого місяця, сьогодні змушені платити штрафи за невраховані метри, про які вони просто не встигли дізнатися. Наш канал – це не просто новини, це ваша персональна служба безпеки проти бюрократичних пасток. Підпишіться прямо зараз, щоб завтра не опинитися в черзі до податкової з нерозумінням того, за що вам нарахували борг. Зробіть це для свого спокою і давайте разом заберемо вашу фінансову свободу у системи. У дві тисячі двадцять шостому році кожен метр вашої власності знаходиться під пильним оком цифрових алгоритмів. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я попереджав про синхронізацію баз даних П Ф У та податкової ще в грудні? Сьогодні тисячі пенсіонерів отримали квитанції, які підтверджують мої слова. Пам'ятаєте мій аналіз щодо зростання податкових ставок після підняття мінімальної зарплати? Все відбулося саме так, як я описував, до найменшої копійки. Сьогодні я не просто зачитую закони, я даю вам алгоритм, як офіційно стати невидимим для податкових нарахувань на нерухомість та землю. У цьому великому тридцятип'ятихвилинному випуску ми розберемо кожну кому в законі, яка працює на вашу користь. Залишайтеся зі мною до кінця, бо інформація про пільги на землю, яку я дам у другій половині відео, врятує тисячі гривень для жителів приватного сектору та дачників. Ми починаємо шлях до вашої законної перемоги. У дві тисячі двадцять шостому році кожен метр вашої власності знаходиться під пильним оком цифрових алгоритмів. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я попереджав про синхронізацію баз даних П Ф У та податкової ще в грудні? Сьогодні тисячі пенсіонерів отримали квитанції, які підтверджують мої слова. Пам'ятаєте мій аналіз щодо зростання податкових ставок після підняття мінімальної зарплати? Все відбулося саме так, як я описував, до найменшої копійки.
Сьогодні я не просто зачитую закони, я даю вам алгоритм, як офіційно стати невидимим для податкових нарахувань на нерухомість та землю. У цьому великому тридцятип'ятихвилинному випуску ми розберемо кожну кому в законі, яка працює на вашу користь. Залишайтеся зі мною до кінця, бо інформація про пільги на землю, яку я дам у другій половині відео, врятує тисячі гривень для жителів приватного сектору та дачників. Ми починаємо шлях до вашої законної перемоги.
Давайте зануримося в першу велику категорію – податок на квартири та будинки. У дві тисячі двадцять шостому році основний тягар лягає на тих, чия площа перевищує встановлені норми. Але є категорія громадян, які повністю звільнені від цього платежу, незалежно від розміру їхніх зайвих метрів. По-перше, це особи з інвалідністю першої та другої груп. По-друге, це пенсіонери, які виховують трьох і більше дітей або є опікунами дітей-сиріт. Проте найбільш масова пільга стосується звичайних пенсіонерів за віком через механізм неоподатковуваної площі, яку місцеві громади у дві тисячі двадцять шостому році мають право розширювати. Ви звикли чути про ліміти в шістдесят квадратних метрів для квартири та сто двадцять для будинку. Але увага! Як я й казав вам раніше, усі новини про децентралізацію пільг виявилися абсолютною правдою. Багато міських та селищних рад прийняли рішення про повне звільнення пенсіонерів від податку на нерухомість, якщо це їхнє єдине місце проживання. Проблема в тому, що податкова система за замовчуванням рахує вам повну суму, сподіваючись, що ви не знаєте про рішення вашої місцевої ради. Ми розберемося, як правильно подати запит до органів місцевого самоврядування, щоб зафіксувати ваше звільнення від виплат на весь цей рік. Пам'ятайте, що дві тисячі двадцять шостий рік – це рік заявного права. Якщо ви не попросили пільгу, вам її не дадуть. Друга, ще більш важлива тема – це земля. Якщо ви маєте город, присадибну ділянку або дачу, дві тисячі двадцять шостий рік приготував для вас чіткі правила. Згідно з податковим кодексом, пенсіонери за віком звільняються від сплати земельного податку в межах граничних норм. Я хочу, щоб ви їх записали. Для ведення особистого селянського господарства це до двох гектарів, для присадибної ділянки в селах – до двадцяти п'яти соток, у селищах – до п'ятнадцяти соток, а в містах – до десяти соток, для дачного будівництва – до дванадцяти соток. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що земля за межами цих норм буде оподатковуватися за прогресивною шкалою, виявилися абсолютною правдою. Багато пенсіонерів мають паї, які здають в оренду. Тут є велика пастка. Якщо ви здаєте пай офіційно через агрохолдинг, то податок за вас має платити орендар. Але П Ф У та податкова часто надсилають квитанції самому пенсіонеру.
Ви платите двічі, навіть не усвідомлюючи цього. Ми розберемося, як перевірити договір оренди і як зняти з себе тягар земельних виплат, якщо ваша ділянка вписується в законні нормативи. дві тисячі двадцять шостий рік вимагає від нас точності в кожній сотці землі. Це найболючіше питання дві тисячі двадцять шостого року. Ви можете бути інвалідом першої групи зі стажем сорок років, але податкова все одно надішле вам рахунок на три тисячі гривень. Чому так відбувається? Система цифрової верифікації, про яку я попереджав, працює на збір коштів, а не на надання пільг. Реєстри Пенсійного фонду та Державної податкової служби досі мають технічні розбіжності. Податкова не знає, що ви вийшли на пенсію, доки ви не принесете їм копію свого посвідчення та не напишете заяву про застосування пільги. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що бюрократія буде чинити опір автоматизації, виявилися абсолютною правдою. Ви повинні один раз зафіксувати своє право. Ми розповімо, як це зробити онлайн через електронний кабінет платника податків. Це займе п'ять хвилин, але збереже вам нерви на десятиліття. Якщо ви цього не зробите зараз, система буде вважати вас звичайним працюючим власником і нараховуватиме борги, які потім можуть стати причиною блокування вашої пенсійної картки. У дві тисячі двадцять шостому році ваша ініціатива – це ваші гроші. Ми не можемо ігнорувати реалії дві тисячі двадцять шостого року, пов'язані з війною. Тисячі пенсіонерів мають нерухомість, яка знаходиться на територіях активних бойових дій або є руйнованою. За законом за таку майно податок не нараховується. Проте ми бачимо сотні випадків, коли людям, які виїхали з-під обстрілів, продовжують нараховувати борги за їхні руйновані домівки. Це юридичний абсурд, з яким ми будемо боротися сьогодні. Як я й казав вам раніше, усі новини про збої в реєстрі пошкодженого майна виявилися абсолютною правдою. Якщо в вашому кабінеті Дія майно не позначене як руйноване або знаходиться в зоні бойових дій, податкова буде вимагати гроші. Ми дамо вам чіткий алгоритм, як отримати витяг з переліку територій, на яких ведуться бойові дії, і як надіслати його податківцям, щоб занулювати всі незаконні нарахування. Це питання не лише грошей, а й елементарної справедливості для тих, хто втратив усе. Тепер перейдімо до конкретних кроків, які ви маєте зробити цього вечора. Крок перший. Авторизуйтеся на порталі податкової. Знайдіть розділ «Об'єкти оподаткування» і перевірте площу, яку вам приписує держава. Часто там з'являються фантомні метри. Крок другий. Якщо площа перевищує норму шістдесят для квартири чи сто двадцять для будинку, але ви маєте пільгу, негайно завантажте скан свого пенсійного посвідчення через меню «Листування з Де Пе Ес».
Крок третій. Перевірте статус своєї землі. Якщо ви ветеран праці, ви маєте пріоритетне право на звільнення від земельного податку навіть понад стандартні нормативи в деяких регіонах. Як я й казав вам раніше, у дві тисячі двадцять шостому році кожна завантажена довідка – це ваш юридичний щит. Не чекайте кінця кварталу, дійте вже зараз, поки система не сформувала фінальні списки боржників. Ми підходимо до завершення нашого великого тридцятип'ятихвилинного розбору. Тема пільг на нерухомість у дві тисячі двадцять шостому році – це справжній іспит на вашу поінформованість. Держава намагається наповнити бюджет кожною гривнею, але закон чітко каже – пенсіонери мають бути захищені. Як я й казав вам раніше, знання своїх прав – це єдиний спосіб жити гідно у цей непростий час. Ваша власність – це результат вашої багаторічної праці, і ніхто не має права забирати у вас останнє через технічні помилки системи. Напишіть у коментарях прямо зараз, чи отримували ви вже квитанції на оплату житла чи землі цього року, які суми там вказані і чи врахована ваша пільга. Ваші коментарі – це безцінний досвід, який допомагає нам бачити реальну картину в кожній області України. Якщо ви досі не підписалися на канал, зробіть це негайно. Підписка на цей канал – це ваша гарантія, що ви першими дізнаєтеся про нові податкові канікули, які можуть бути запроваджені влітку. Ставте лайк, діліться цим відео в месенджерах, бо знання – це сила, яка об'єднує нас. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть свої домівки, свій спокій і свою пенсію. Ми на зв'язку. Кожного дня. Все буде Україна! Друзі, зверніть увагу, уся інформація у цьому випуску має виключно пізнавальний характер. Ми аналізуємо чинний податковий кодекс України, постанови Кабінету міністрів та рішення місцевих рад дві тисячі двадцять шостого року, щоб показати вам ваші законні можливості. Пам'ятайте, що цей аналіз не є офіційною юридичною чи фінансовою консультацією. Податкові ставки і пільги можуть суттєво відрізнятися від рішень вашої територіальної громади. Ми наполегливо радимо з будь-яких питань щодо нарахування податків звертатися до територіальних органів Державної податкової служби за місцем знаходження об'єктів нерухомості. Автор каналу висловлює свою аналітичну точку зору, як це може бути, і не несе відповідальності за ваші дії, прийняті на основі цього відео. Будьте уважними власниками і захищайте свої права розумно. До зустрічі у нових випусках.